Леся Дичко – видатна українська композиторка, мисткиня з унікальним баченням музики, людина глибоких моральних принципів, що пронизують усі аспекти її життя. Її віра, життєві переконання та мистецька діяльність формують цілісну картину людини, яка присвятила своє життя збереженню та розвитку духовних і культурних цінностей України. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року весь музичний світ святкував славетний вісімдесят п'ятий ювілей Лесі Василівни Дичко. Наша робота присвячується життю та творчості мисткині. Народилася Леся Дичко двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Києві у прекрасній творчо обдарованій сім'ї. Її батько Василь Опанасович Дичко родом з Полтавщини. Від природи, згадує Леся Дичко, її батько був дуже музикальний, любив підбирати на слух і згодом навіть сам пробував писати музику. До війни Василь Опанасович навчався в Народній консерваторії по класу Глушкова. Написав кілька романсів. За професією Василь Опанасович був інженером-шляховиком. Людина чесна, пряма, з сильним характером, закоханий у музику. Він мав значний вплив на Лесю, яку дуже любив. Займався з нею на фортепіано, вигадливими іграми привчав до сольфеджіо. Казав: «Моя дочка варта десяти хлопців». Мати Лесі, Віра Антонівна, педагог за фахом, у передвоєнні роки працювала вихователькою в садку Спілки письменників України. Серед її вихованців були сини Максима Рильського і Володимира Сосюри. Віра Антонівна мала здібності до малювання, була дуже обдарованою людиною. Леся з матір'ю пережили страшні воєнні роки, і коли батько пішов на фронт, страшенно бідували. Доводилося перебиватись з води на хліб. У роки війни вони якийсь час жили у бабусі в Зінькові, яка померла під час війни. Після війни родина повернулася до Києва. Втративши власну квартиру, Дичко поселилася в кімнаті комунальної квартири. З великими труднощами вдалося повернути стареньке піаніно, на якому і займалася маленька Леся. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Леся вступила до Київської середньої школи номер тринадцять імені Ушинського і водночас до семирічної музичної школи. Любила історію, географію, літературу, складала вірші, пробувала писати фантастичні оповідання під враженням прочитаних пригодницьких романів Жюль Верна. Вправно імпровізувала на фортепіано. Когось із благополучних сусідів дратувала її гра на старенькому піаніно і те, що сім'я тянеться з останнього, аби навчити обдаровану дівчинку. Тому вони докучали різними порадами, мовляв, краще б її обрати інше заняття.
У дитинстві, як говорили, я мала ідеальний слух. Могла ліктями двадцять-тридцять тонів на клавіатуру взяти, і про кожен могла я сказати, що це за тон. Краплі падали з дерев, шелест вітру – все це я чула інтонаційно, навіть у якій октаві. Батько радів, заохочував мене до імпровізації. А коли приходили гості, я грала їм свої польки і різні дитячі п'єси. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Леся Дичко вступила у восьмий клас музичної десятирічки імені Лисенка по спеціальності фортепіано. Викладачами музично-теоретичних дисциплін були теоретик і композитор Андреєв і Кучеров. З'явилися перші п'єси «Образа», «Киця» для фортепіано, а за ними і більш серйозні «Мелодія для віолончелі», «Скерцо для скрипки з супроводом фортепіано». Для випускного іспиту Леся планувала написати концерт для голосу із симфонічним оркестром, але так його і не завершила, написавши лише адажіо. Я закінчила музичну школу як піаніст, але, звичайно, хотіла піти на композиторський факультет. Від природи мала здібності до імпровізації. Те, що чула, могла повторити з усіма деталями, могла зіграти в стилі Шопена, Гріга. На випускному концерті у Київській філармонії Леся Дичко виконувала свої твори, а зі скрипалем Романом Володарським – скерцо для скрипки і фортепіано. Після закінчення музичної десятирічки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Леся Дичко вступила до Київської консерваторії на композиторський факультет, представивши три п'єси для фортепіано. Здібну студентку прийняли у свій клас композитор Константин Федорович Данькевич. Також професор допоміг Лесі із проживанням, що на той час було надзвичайно складно. І Леся переїхала з родиною у двохкімнатну квартиру по бульвару Лесі Українки, двадцять дев'ять. Згодом, через тяжку хворобу Данькевича, Леся перейшла до Бориса Михайловича Лятошинського по класу композиції та інструментовки. Такими словами Дичко згадувала свого викладача. Він був справжнім лицарем, м'який, шляхетний, витончений, істинний інтелігент і в той же час вимогливий суровий вчитель. Він привчав мене писати ноти чисто, охайно, логічно висловлювати музичну думку, аналізувати написане, слухати сучасну музику, мати свою індивідуальність. Будучи студенткою, Леся Дичко брала участь у театральних виставах. Частенько з композиторами влаштовували фольклорні експедиції, мандрували по Київщині та Львівщині, знаходячи цікавих носіїв пісень чи оповідей. Крім навчання в консерваторії, вона у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках прослухала курс історії театру та майстерності актора в Київському театральному інституті імені Карпенка-Карого у професора Карасьова, курс естетики в Київському університеті Тараса Шевченка у В'ячеслава Кудіна, а також повний курс з мистецтвознавства та живопису на мистецтвознавському факультеті Київського художнього інституту.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому — шістдесят другому роках пише п'ять фантазій для хору та симфонічного оркестру на картини художників. Усі твори були виконані і мали гарний результат. Провівши незабутні молоді роки в консерваторії, прийшов час писати дипломну роботу. До експериментальних творів початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років належить балет «Метаморфози». Твір мав бути дипломною роботою Лесі Дичко. Проте його визнано безідейним, і в цей рік композиторку було відсторонено від здачі дипломного іспиту. Утім, відомий симфоніст професор Таранов відзначив у балеті майстерне володіння оркестровою технікою. Твір було виконано у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році лише частково оркестром Українського радіо. Леся Дичко часто надихалася красою природи у своїй творчості. Її музика пронизана тонким відчуттям гармонії з навколишнім світом. Природа виступала для неї джерелом ідей, символів і образів, які вона майстерно втілювала у свої твори. Одним із яскравих прикладів її хорові твори, у яких часто звучать теми, натхненні українськими пейзажами, народною культурою та фольклором. Наприклад, в її музиці відчутні мотиви дзюрчання струмка, шелесту листя чи співу птахів. Такі звуки природи вона відтворювала через багатство хорової палітри і використання особливих гармоній. Композиторка переносила емоції, викликані природою, у свою музику, створюючи твори, які глибоко зворушують слухача і пробуджують відчуття єдності з навколишнім світом. Мисткиня вважає, що музика повинна відображати гармонію світу, а природа, на її думку, є досконалим відображенням божественного задуму. Леся Дичко – глибоко віруюча людина, і це простежується в багатьох її творах. Вона вважає, що музика – це особливий канал зв'язку з божественним. Її духовні твори, зокрема літургії та хорові композиції, є не лише музичними шедеврами, а й проявом її віри в Бога та прагнення передати слухачам глибокі духовні переживання. Вона вірить, що музика має силу очищати душу, надихати на добро та об'єднувати людей у спільному пошуку гармонії. Творчість Лесі Дичко асоціюється насамперед з хоровою музикою, якій вона надає перевагу. Можливо, це зумовлено особливостями її натури, повагою до особистості, відчуттям психологічної наснаженості голосу, найчуттєвішого інструмента, здатного відтворити найтонші порухи людської душі. З впевненістю можна сказати, що в галузі хорової музики Дичко відкрила нові горизонти в хоровому оркеструванні, у розробці поліфонічної і гармонічної фактури, сонористики. Визнання новатора в хоровому мистецтві, яке принесли її кантати «Червона калина», «Пори року», остаточно закріпилося за нею у таких творах: півторагодинній ораторії на тексти літописів і нарекоша ім'я Київ, французьких фресках для читця та мішаного хору, іспанських для мішаного хору та перкусії, без слів, швейцарських на вірші швейцарських поетів для мішаного дитячого хору, меццо-сопрано, читців і перкусії.
Незважаючи на те, що Леся Дичко надзвичайно цінує українську культуру, вона також впроваджує новітні музичні технології у своїй творчості. Її композиції демонструють гармонічне поєднання українського мелосу з сучасними засобами музичної виразності, такими як електроніка та мультимедійні інсталяції. Прикладом є її хорові твори, які активно виконуються провідними колективами України. Зокрема, у дві тисячі двадцятих роках відбулася прем'єра хорової сюїти «Слово», створеної на вірші Лесі Українки, яка вражає своєю образністю та емоційною глибиною. Наразі Леся Дичко продовжує активно брати участь у культурному житті країни. Її музика вирізняється глибокою емоційністю, сучасними прийомами композиції та вірністю українським традиціям. Твори композиторки звучать як на великих концертних майданчиках України, так і за її межами. Також Леся Дичко є активною учасницею мистецьких заходів в Україні. Вона виступає з лекціями, проводить майстер-класи та консультує молодих музикантів. Її музика звучить на численних фестивалях Європи, С Ш А та Азії. Вона співпрацює з хоровими колективами світового рівня. Окрім композиторської роботи, Леся Дичко займається активною освітньою діяльністю. Вона викладає у Національній музичній академії України імені Чайковського, де виховала не одне покоління молодих композиторів. Її учні здобувають міжнародне визнання, поширюючи українську музичну традицію по всьому світу. Як викладачка Леся Дичко прагне передати молодому поколінню композиторів не лише технічні знання, а й розуміння того, що музика має бути виразником високих ідей. Вона наголошує на важливості відповідальності перед культурою, народом та власним покликанням. Її учні описують її як вимогливого, але надзвичайно мудрого наставника, який своїм прикладом надихає на безперервне вдосконалення. Сучасна діяльність Лесі Дичко має яскраво виражений міжнародний характер. Вона завжди підкреслювала важливість збереження української народної культури. Для неї народні мелодії – це не просто музичний матеріал, а джерело, що несе історичну пам'ять та глибоку емоційну насиченість. У її творчості відчувається пошана до української автентики. Водночас вона знаходить сучасні способи її інтерпретації. Саме тому музика Лесі Дичко слугує містком між традиціями та сучасністю, демонструючи, що українська культура є живою, багатогранною та відкритою до світу. Життя Лесі Дичко – це приклад поєднання духовності, патріотизму та високого професіоналізму. Вона живе у відповідності до своїх принципів, залишаючи глибокий слід не лише в музиці, а й у серцях людей, які мають щастя доторкнутись до її творчості.
Її віра, любов до України, прагнення до гармонії та відданість мистецтву роблять її однією з найвеличніших постатей сучасної української культури.
Студентському братству, це і музи-, братство музичних шкіл, училищ, музичних академій, я хочу побажати: любіть родну землю, вивчайте її історію, її культуру, її побут, невтомно збагачуйтесь знаннями в мистецтві і науці. Працюйте для свого народу. А такі риси, як доброта, розум, дисципліна, копітка щоденна праця – це запорука вашого щастя. Будуйте незалежну, вільну, прекрасну хорову Україну. Це була і мрія Леонтовича, це і наша мрія.